Ну що ж, ось і настало перше вересня. Літо промайнуло. І сьогодні ми бачимо посмішки наших дітей, які сміливо крокують до школи, до садочків. Тому від імені благодійного фонду Вадима Столара ми щиро вітаємо усіх дітей, усіх вчителів, усіх вихователів і, звісно ж, батьків з новим навчальним роком, з новими емоціями. На жаль, у ці темні часи діти, як ніколи, потребують обійм, уваги, тепла. І тому ми завітали також з сюрпризами, щоб наповнити цей день ще більшими емоціями. Наші діти повинні мати справжнє дитинство, посміхатися і радіти. Бо діти – це крила батьків, які надихають триматися, вистоювати і жити далі.